Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомнящий. Про все найголовніше прямо зараз. Чергова доба героїчного спротиву українського народу і наших неймовірних захисників і захисниць навалі агресора. Ворог продовжує обстрілювати мирні населені пункти. Наші захисники продовжують нищити ворога. Хроніки воєнного стану.
Триває 261-ша доба спротиву.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали один ракетний та 17 авіаційних ударів. Здійснили майже 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали райони близько 20 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Павлівка, Пречистівка, Велика Новосілка, Нескучне, Білогір'я, Степове та Шевченко.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано 20 населених пунктів. Надійшло 8 повідомлень про руйнування об'єктів. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину. Під обстрілами опинились три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Зафіксовано понад півсотні прильотів з градів та важкої артилерії. Минулось без постраждалих. Пошкоджені коледж та житло. Ворог відкрив вогонь і по Миколаєву. Місто було атаковано ракетами С-300. Як повідомляє очільник області, внаслідок ударів значних руйнувань зазнав п'ятиповерховий будинок. Наразі відомо про сімох загиблих. Тіла шести осіб було деблоковано з-під завалів. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Неспокійно було і на Вінниччині. За інформацією голови ОВА, ворог завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури в обласному центрі. Жертв та постраждалих немає, на місці працюють відповідні служби. Ворог продовжує щодня нести втрати. За минулу добу Збройними силами України ліквідовано 710 окупантів, 10 танків, 14 бойових броньованих машин, 12 артсистем, гелікоптер, 6 безпілотників, 17 автівок та цистерн. Триває примусове виселення місцевих жителів з тимчасово окупованої Херсонщини. За інформацією Генштабу, у селі Зеленівка противник заборонив жителям будь-які переміщення та здійснює дообладнання системи оборонних рубежів. У Тягинці та Козацькому окупанти замінували дороги та елементи інфраструктури. Є факти підривів цивільного населення. Водночас Генштаб повідомляє, що нашими захисниками звільнено ще 12 населених пунктів на Херсонщині.
Новини з Херсонщини. Мережею активно поширюються кадри, де мешканці обласного центру натовпом зустрічають військовослужбовців Збройних сил. Наразі офіційної інформації від Генштабу про входження українських військ до Херсона немає. 11 листопада відбувся черговий обмін полоненими. Вдалося звільнити 45 українських захисників. Серед них сержанти та солдати Збройних сил України.
Вітаю на Україні!
Слава Україні! Також вдалося повернути тіла двох загиблих українських захисників. Україна продовжує отримувати військову допомогу від міжнародних партнерів. Міністерка оборони Іспанії оголосила про передання двох додаткових зенітно-ракетних комплексів «ХОК» на додачу до вже анонсованих чотирьох. Окрім цього, буде надано батарею гаубиць калібром 105 мм, а також додаткові генератори для покриття дефіциту електроенергії в країні. Нідерланди виділяють 100 мільйонів євро на купівлю військової техніки для України. Як повідомляє прес-служба Міноборони країни, кошти мають спрямувати до нового міжнародного фонду, учасниками якого також є Велика Британія, Данія і Норвегія. Сполучені Штати визнали економіку РФ неринковою. Минуло 20 років з того часу, як Америка надавала їй статус ринкової, повідомляє агентство Reuters. До висновку прийшли після розслідування Міністерства торгівлі.
І поки у ворога все розвалюється в Україні, на Запоріжжі все тримається. І соціальні виплати є, і видача гуманітарної допомоги, і генератори постачаються. До роботи залучаються всі – правоохоронці, рятувальники, волонтери.
З початку березня в одній з громад Пологівського району не було електрики. Через постійні обстріли ворога фахівці не могли відремонтувати мережу. Влітку були встановлені дизельні генератори, але, як показав час, у їхньому використанні є свої недоліки. Тому була побудована додаткова лінія електромереж, щоб забезпечити мінімальні потреби людей.
Уже люди зі світлом, люди з енергією, які півроку не мали її стабільно, і це вже добре. Маленька, але перемога наших енергетиків. Дякую їм, дякую місцевій владі, яка займалася цим всім, ну і всім причетним, хто робить свою роботу якісно і своєчасно.
Не забувають і про мешканців тимчасово окупованих територій. Так, загальна сума соціальних виплат жителям Мелітополя у листопаді від Мінсоцполітики склала понад 14 мільйонів гривень. В державному бюджеті на 2023 рік також враховані всі соціальні видатки.
Будуть виплачуватися всі пенсії нашим пенсіонерам, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, всім службовцям, які не зрадили, не сколаборували та продовжують працювати на нашу державу України та на її громадян.
Це все незважаючи на те, що рашисти десятки разів, сотні разів, тисячі разів казали про те, що Україна забуде про своїх мешканців, Україна припине виплачувати пенсії, заробітні плати вчителям, лікарям і так далі. Цього не буде.
Внутрішньо переміщені особи продовжують отримувати гуманітарну допомогу. Не залишаються без уваги також жителі прифронтових громад. В Оріхові працює гуманітарний штаб, і хоча місце роздачі допомоги було розбомблене, робота не припинилася.
На сьогодні гуманітарна допомога видається. Видається як на кожного члена сім'ї, які залишилися на території, так і на родину. Гуманітарної катастрофи нема. Ну, звичайно, не так, як хотілося би, але наразі наші люди отримують пакети до 20 кілограмів продуктових наборів і коробки десь по 17-15 кілограм ну, такого довготривалого зберігання.
До цієї роботи залучаються правоохоронці, рятувальники і волонтери.
Продовжуємо робити добрі справи, веземо постільне белье, одеяло, хлібушек людям, ті, які постраждали від обстрілів на дальні райони, ті, які не можуть дійти пішком. Все буде Україна!
Не залишаються осторонь рятувальники. Зима близько, і вона прогнозується важкою. Тому фахівці радять правильно користуватися приладами обігріву і опалення. Через війну ця зима для українців прогнозується непростою. Зважаючи на терор, що руйнує критичну інфраструктуру, ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. У зв'язку з настанням холодів все більше використовуються електронагрівальні прилади.
Основні вимоги пожежної безпеки під час використання електронагрівальних приладів, таких як масляних радіаторів, а також електронагрівальних електроповерхонь з закритими нагрівальними елементами, ми повинні дотримуватись таких правил: розміщувати їх на відстані не менше 1 метра від горючих матеріалів. Потім перед використанням даних електроприладів необхідно звертати увагу на те, щоб на них не було механічних пошкоджень.
А також має бути неушкодженою електропроводка. Не можна використовувати саморобні або несправні електроприлади, не вмикати у подовжувачі багато приладів, накривати їх зверху. Це може призвести до пожежі.
Також можна використовувати в житлових будинках до двох поверхів тимчасове пічне опалення. Це так називаються буржуйки. Дане опалення, дане пічне тимчасове опалення допускаються прилади опалення, допускається встановлювати з урахуванням вимог, викладених в інструкції заводів-виробників.
Рятувальники кажуть, під печами потрібно зробити ізоляцію, викласти кладку цегли чи на глиняному розчині або інший термоізоляційний матеріал не менше 12 сантиметрів заввишки, закритий зверху металевим листом. Дітей подалі. Під топковими дверцятами потрібно розмістити металевий лист 50-70 сантиметрів, не сушити на печі дрова чи одяг, легкозаймисті речовини теж подалі. Не використовувати їх для розпалення. Очищати димоходи і печі від сажі потрібно не рідше одного разу на 3 місяці. Протягом минулого опалювального сезону на території Запорізької області в житловому секторі виникло 427 пожеж. Внаслідок них загинуло 67 осіб та отримали травми 29. Рятувальники наголошують, користуватися альтернативним обладнанням для опалення можна, але обережно і відповідально. У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбувся круглий стіл. В ході нього чиновники від освіти, викладачі та батьки запорізьких школярів обговорили сучасні методи навчання.
Розвиток профільної освіти, популяризація науки та науково-технічної творчості – передові аспекти, які будуть втілюватись під час співпраці між Національним університетом «Запорізька політехніка» та закладами середньої освіти Запоріжжя.
Департамент освіти і науки на сьогодні буде нарощувати зв'язки з вишами для того, щоб максимально інформувати батьківську громаду, представників системи освіти, яким чином побудувати освітню траєкторію кожного учня, випускника майбутнього в системі освіти міста Запоріжжя, для того, щоб вони залишилися в системі вищої освіти або професійно-технічної освіти України.
Наразі у світі відбувається технічна революція, яка в подальшому потребуватиме все більше фахівців. У цьому і допоможе започаткування STEM-освіти у середніх навчальних закладах. Це дасть змогу школярам наочно вивчати технічні дисципліни. Зокрема, буде відкрито STEM-лабораторії з робототехніки. Таким чином виховуються спеціалісти для провідних високотехнологічних запорізьких підприємств, таких як, наприклад, «Мотор Січ».
Які можуть дійсно виконувати складні задачі з реалізації систем штучного інтелекту, кіберфізичних систем, поєднання знань і медицини, і матеріалознавства. Тобто такі освітні програми також реалізуються в нашому університеті. І Запорізька політехніка хоче запропонувати саме той продукт, чим можна наповнити ці робочі програми, щоб вони дійсно були корисними З розумінням і можливістю подачі матеріалу в прикладній формі доступні нашим дітям, починаючи з 5 класу.
Програма STEM освіти почала розроблятися ще у минулому році. Деякі запорізькі школи вже уклали домовленості з технічним вишем щодо підтримки.
В минулому році ми відібрали базові опорні школи, які фактично зможуть розвивати, і саме їхнє основне направлення має бути професійна технічна освіта.
Під час круглого столу, крім представників середньої та вищої освіти, були і батьки. Вони могли поспілкуватися з педагогами, обговорити проблемні питання та дізнатись про технічні дисципліни, які будуть вивчати їхні діти. Зокрема, педагоги політехніки розповіли про сучасні методи навчання школярів.
Ми пропонуємо учням зануритися у цікавий світ сучасних технологій за таким напрямком «Розумний будинок» або «Смарт-хаус». І формат, який ми пропонуємо, це командне змагання. Командне змагання зацікавить отримати найкращий результат. І відповідно знання, які при цьому будуть отримуватись, вони матимуть більшу користь для тих, хто їх отримує.
Після обговорення майбутніх перспектив та проєктів, які можна втілити у шкільній навчальній програмі, між університетом та закладами загальної середньої освіти було підписано договори про співпрацю.
А як домовитися з осінню, наслідками війни, внутрішніми конфліктами? Поради психолога і дії запоріжців. Про все це у нашому матеріалі.
Зазвичай восени люди відчувають смуток та тривогу, які важко пояснити. Раніше лікарі пов'язували осінню депресію зі зменшенням світлового дня. Зараз же головною причиною тривожних станів є війна. А як почувають себе запоріжці під час війни?
Враховуючи обстановку, то радієш зараз кожному дню і насолоджуєшся тим, що ти взагалі живеш. Тому що є багато категорій людей, які зараз, на жаль, живуть не так, як їм хотілося.
Мені кажеться, що це не від того, що осінь, а від того, що це все у нас происходит.
Все боятся, все переживают, только один меньше, другой больше. Кто держит себе, кто так паникует.
Слід сказати, що запоріжці мають і власні рецепти, як побороти тривогу.
Я маю роботу, я ходжу на тренування, тому за рахунок цього підтримую хоч якусь бадьорість.
Побільше на свіжому воздусі гуляю.
А що радять робити для покращення психологічного стану фахівці? Як зберегти своє ментальне здоров'я у важкі часи, які ми всі зараз переживаємо?
Перш за все, менше інформації. Тобто так, ми дивимося новини в перевірених джерелах і лише кілька разів на день, а не 24 на 7. Тримаємо режим дня.
Наша психіка – це надбудова над фізіологією. Як тільки ми не виспані, голодні, змучені, ймовірність збільшення панічних атак.
Щоденні рутинні справи – читання, в'язання, складання пазлів тощо – можуть стабілізувати психологічний стан. Тож звичні для кожного ритуали варто зберегти, незважаючи ні на що. А ще психологи радять більше спілкуватися з близькими людьми.
Взагалі дуже помічне говорити про емоції. Коли люди проговорюють свої відчуття, їм стає трошки легше.
А як оцінюють психологічний стан українців соціологи? За даними соціологічної групи «Рейтинг», 40% українців перебувають у напруженому стані. Але для воєнного часу цей показник відносно невисокий. Водночас громадяни демонструють хороший рівень життєстійкості – 3,9 за п'ятибальною шкалою. Тож впевнені, українці здолають всі тривоги і обов'язково переможуть.
Переможуть. І цю перемогу побачать і наші нащадки. А новонароджені, у тому числі і в Запоріжжі, з'являються щодня.
У Запорізькому обласному перинатальному центрі, як завжди, панує атмосфера щастя. Новоспечені матусі, як зіницю ока, бережуть своїх новонароджених крихіток. Як зазначає головний лікар, війна не стала на заваді покращенню демографічної ситуації в Україні. Зокрема, за останні 8 місяців у закладі на світ з'явились понад 1000 немовлят, більша частина з яких – хлопчики.
Більше народжуються хлопчики у процентному відношенні 55% це хлопчики, 45% це дівчатка. Тобто, якщо в нас народилось 923, то відповідно десь 490 це хлопчики і 440 десь так це дівчатка. До речі, і 18 двійень у нас народилось.
Серед породілі запоріжанка Аліна. Кілька днів тому вона вдруге стала мамою. Свою доньку подружжя назвали Вікторією, що в перекладі означає «перемога». Жінка сподівається, що це ім'я стане символічним і для дитини, і для нашої країни у ці надважкі часи.
Дитину мою звати Вікторія. Назвали ми її так, тому що віримо в перемогу нашої країни. А ви самі знаєте, що ім'я Вікторія перекладається як перемога. Віримо в наших воїнів, які захищають нашу країну. Тому найближчим часом сподіваємося, що ім'я моєї дитини принесе перемогу в нашу країну.
В умовах війни Запорізький перинатальний центр став прихистком для понад 350 породіль із гарячих точок, зокрема Василівки, Полог, Гуляйполя та Донецької області. На восьмому тижні вагітності втікати від жахів війни довелося новоспеченій матусі із Мелітополя пані Вікторії. Наразі жінка разом із сином Іваном почувають себе у безпеці.
Мы выехали 31 марта, и 1 апреля мы только были здесь в 8 часов вечера, а выехали в 6 часов утра. Мы еще ночевали на Васильевке, там были обстрелы, нас держали, не пропускали очень долго. Ну, чуть-чуть нервничала, конечно, когда были взрывы, вот это вот все. Но справлялась как могла, потому что знала, что нельзя нервничать.
Медики кажуть, стресові ситуації, що переживають евакуйовані матусі, неабияк впливають на майбутній пологовий процес.
У нас на сьогоднішній день вже пройшло десь, зараз скажу, 150 передчасно народжених дітей, які народились під час з моменту війни. Самий найменший пацієнт, який в нас народився, він був вагою 700 грам. І я дозволю таке слово: в військовий час втрат бойових не було.
Заради безпеки з перших днів війни в перинатальному центрі в укриттях обладнали пологові зали та палати. Саме там під час повітряних тривог та бомбардувань на світ з'являється нове життя. Всі новоспечені українці міцні, здорові і однозначно матимуть щасливе майбутнє.
Характер вже, да, такий, як і обстановка в нашій країні. Так, вона скорпіон, зовут її Валерія. Їй 3 дні.
Пані Надія, хоча й народила у такий важкий час, але вірить, що її донька виросте такою ж сильною та відважною, як і наша країна.
11 листопада у світі відзначається Міжнародний день енергозбереження. Пам'ятаємо про економію. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Поступово радіємо успіхом наших збройних сил, але тримаємося на паузі до офіційних повідомлень Генерального штабу. Віримо у наших захисників. Все буде Україна!